До редакції «Сніданку» написали одразу з десяток мешканців одного з районів житлового і з одного з житлових комплексів поблизу Києва. Скаржаться, вже п'ять років забудовник не проводить їм електромережу до будинків, і через що в них систематично вимикають електроенергію. І наша журналістка поїхала поспілкуватися з мешканцями. Також вона дізналася у юриста, чи може забудовник здавати в експлуатацію дім без проведених мереж світла. Дивимось.
Мешканці кількох будинків на Київщині вже п'ятий рік живуть з постійними відключеннями світла. І це не через блекаути.
Тільки за е, вересень і за серпень було сім відключень. Ці відключення е, по дванадцять годин.
Чи може забудовник здавати в експлуатацію дім без проведеної електролінії? Тетяна заселилася у цей житловий комплекс на Софіївській Борщагівці, що під Києвом, п'ять років тому. Згадує, проблеми зі світлом почалися відразу. Тоді на запитання мешканців забудовник відповів.
Ми підключені до якихось комерційних ліній, на них не, не вистачає потужностей. Погода портиться, ну, псується, десь дерево упало, в нас немає світла. Ну, як нам каже ЖЕК, кабель перебили, немає світла. Е, як, якусь ще сфоткають нам якийсь трансформатор, е, якісь миші, криси перегризли кабель. І тобто постійно цих, від, ну, цих міфів вже безліч.
Ліфт, насоси гарячої та холодної води, індукційні плити, котли опалення – усе залежить від електроенергії, яка постійно зникає. Така проблема не в усьому Ж К, а лише у трьох будинках, кажуть їх мешканці. Підозри викликає те, що за електроенергію вони платять у ЖЕК готівкою.
За останні два місяці, це тільки за е, вересень і за серпень, було сім відключень. Ці відключення е, по дванадцять годин. Ось останнє відключення було вчора, це було дев'ятнадцять годин. Платіжки ми сплачуємо готівкою в ЖЕК. Вони нам приходять в поштовий ящик, роздруковані.
Антоніна живе в одному із проблемних будинків вже рік. Вони з чоловіком переїхали, бо ж на старій квартирі в іншому скандальному комплексі теж були проблеми зі світлом.
І от ми переїхали сюди і думали, що у нас буде все класно.
Спершу скидала вимкнення світла на віялові відключення під час блекаутів. Але коли період блекаутів закінчився, а світло у них так і не з'явилося, запідозрила, що проблема у будинку.
Ну от за останній місяць, за оцей вересень, я нарахувала вже десь п'ять відключень. Звичайно, відсутність світла завдає незручностей, враховуючи маленьку дитину.
За словами забудовника, він буцімто замовив і оплатив ДТЕК будівництво підстанції, щоб провести електромережу до трьох будинків. Проте будівництво буцімто затримує сам ДТЕК.
Коли будуть конкретні відповіді, він мені сказав, першого жовтня е, прийдіть в відділ продажу, е, до ЖЕКу він ніяк не відноситься.
Йдемо у ЖЕК, щоб дізнатися, як вони нараховують платіжки мешканцям будинків, які не під'єднані до лінії, і чому просять платити готівкою, а не на офіційні реквізити. Однак, попри робочі години, в які ЖЕК мав бути відкритим, там нікого. Закрито. Тоді телефонуємо за номером, який вказаний на оголошенні. І знову невдача. Ми також надіслали запит до ДТЕК, щоб підтвердити або спростувати слова забудовника про оплачене будівництво підстанції і проблеми з її будівництвом. Проте поки що відповіді не отримали. Адвокат Лаврентій Царук пояснює, згідно з українським законодавством, забудовник не може здати будинок в експлуатацію і продавати людям квартири без належної технічної бази, до якої входить і проведення електромереж.
Тобто в цьому, в цій ситуації слід перевірити, чи забудовник е, взагалі е, уклав е, договір про приєднання з ДТЕКом, чи побудовано підстанцію, інші мережі е, в тому вигляді, як вони передбачені техумовами.
Зробити це мешканці можуть, створивши О С Б Б, тобто об'єднання співвласників багатоквартирного будинку.
І вже далі О С Б Б або управитель, який вони обирають на загальних зборах, е, вже він має право, згідно законів України, ходити і збирати всю технічну документацію щодо їх будинку.
У разі виявлення порушень виконання технічних умов при будівництві та експлуатації будинку написати колективну претензію забудовнику, в якій зафіксують усі випадки вимкнення електроенергії. Також Лаврентій застерігає.
Постачання електроенергії побутовим споживачам за законами України відбувається виключно за договорами з електропостачальником і оператором системи розподілу. Відбір електроенергії без укладеного договору, він прямо кваліфікується як крадіжка електроенергії, готівка просто збирається. Це означає те, тільки те, що енергія постачається в цей будинок зараз не санкціоновано. Тобто вона десь де юре, вона крадеться. І жителям цього будинку треба просто зараз бити на сполох.
У разі, якщо після створення О С Б Б і колективної претензії забудовник не відреагує на скарги мешканців, вони мають право звернутися до суду.
Це неподобство, це по-перше. По-друге, коли а, купували ці квартири, грубо кажучи, да? Ну, чому люди купували, мабуть, на обіцянках, що забудовник їм дозволить повноцінно отримувати ту саму електроенергію.
Дивися, покупка квартир в новому е, житловому кол- комплексі до е, того, як е, е, ну, дають в експлуатацію, дешевша. Тому люди іноді йдуть на це, щоб купити дешевшу квартиру.
А,
Тому що коли вже будинок введений в експлуатацію, наскільки я знаю, ціна підвищується. І тут так само багато покупців, там хтось покупує на етапі котловану ще, коли лише будинок ще там, може, там ще немає.
вони як інвестори тоді вкладаються це все.
Так, так, і це суттєво нижча ціна. І, а вони обіцяють, ну, всім обіцяють, що будуть комунікації, всі документи. А потім, коли будинок раз треба здавати в експлуатацію, а документи не готові. У нас багато таких будинків і в Києві, і знаємо, що в інших містах є проблеми, які до, до цих пір такі висяком. От будинок нормально не введений в експлуатацію, документи.
Угу. Коротше, згуртовуйтеся. Лаврентій сказав, згуртовуйтеся, О С Б Б має велику силу, делегуйте людину і потім за законом ідіть в суд.